Вітаю! Рада, що ви знайшли час для цієї ранкової медитації радості. Мені приємно, що ви вирішили зустріти цей ранок усвідомлено. Незалежно від того, що відбувається у вашому житті, цей момент – ваш подарунок, шанс почати новий день з чистої сторінки. І це є справжня цінність. Пам'ятайте, протягом дня, якщо ви відчуєте дискомфорт чи напругу, зупиніться. Відчуйте своє тіло від голови до ступнів. Зробіть глибокий вдих і видих. Сьогодні ви дбаєте про своє тіло, своє здоров'я і свій внутрішній світ. А зараз сядьте зручно, зробіть глибокий вдих і спокійний видих. Поверніться в момент тут і зараз. Відчуйте своє тіло повністю, від кінчиків пальців до верхівки голови. Побудьте в гармонії зі своїм тілом у ці хвилини. Ще один глибокий вдих і видих. Перенесіть увагу в центр себе, у сердечний простір. Тут і зараз. Відчуйте своє тіло, своє дихання. Зверніть увагу на позу, на те, як повітря наповнює ваші легені.
і м'яко виходить назовні. Усвідомлення своїх відчуттів – це ключ до ментального і фізичного благополуччя. Подумки скажіть собі: я тут, я є, і це є прекрасно. Я починаю цей день із прийняття. Приймаю свої думки, почуття і приймаю свою життєву ситуацію. Так, зараз це саме так. І це лише частина мого шляху. Я відпускаю судження і завдяки цьому роблю здорові вибори, ухвалюю рішення не для компенсації, а з найкращих спонукань. Сьогодні я в мирі з тим, ким є, і з тим, що є в моєму житті. Я починаю цей день із вдячності. У моєму житті так багато чудового, що часто здається звичайним. Те, що я дихаю, те, що можу рухатися, їжа, яка живить мене, речі, що роблять моє життя зручним, люди, які розділяють зі мною радощі і незгоди, які допомагають мені рости. Сьогодні я кажу дякую усьому, що наповнює моє життя. Дякую.
Я починаю цей день із радості. У світі зараз багато різних подій, але я можу свідомо обрати направлення на радість. Радість – це природний стан. Радість, вона безмежна, і джерело радості в мені. Сьогодні я посміхаюсь сонечку, яке ніжно зігріває все навколо, або густому туману, що огортає місто м'яким покривалом. Сьогодні я обов'язково зроблю щось, що наповнить мене радістю, і обов'язково поділюся її частинкою зі світом. Цей день – мій подарунок, і я наповнюю його світлом, вдячністю і радістю. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Ви відчуваєте наповненість. Енергія стає більш щільною, і ви починаєте відчувати вагу свого тіла. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Повільно поворушіть пальцями рук і ніг. Поворушіть руками.
ногами. Відкрийте очі і посміхніться та подякуйте собі за цей час, який ви присвятили собі. Збережіть це відчуття радості, яке наповнює вас, і будьте вдячні за це. З вами була Yaromyra.